Не дивлячись на ряд кримінальних справ, відкритих проти голови Лохвицької громади та його оточення, розкрадання бюджету в Лохвиці продовжується. І попередні два місяці голова громади займався виключно тим, щоб поміняти неугодних йому депутатів, які не готові підтримувати всі його схеми, а саме Литвиненко Ніну, Коленко Богдана та Лісовського Олександра, поміняти їх на працівників Лохвицької міської ради, що і відбулося на сьогодні. І відбувалося це все абсолютно в незаконний спосіб. Адже депутати, яких я озвучив, мають на сьогодні на руках рішення судів щодо незаконної їх заміни і незаконно проведеного з'їзду, дія якого на сьогодні зупинена. Але не дивлячись на рішення судів, громадянин Піддубний, який не набув повноважень голови територіальної виборчої комісії, адже не склав присягу та не провів жодного засідання комісії, з'явився на засідання сесії, яке не було сесією, адже не було кворуму для її відкриття, і проголосив наступних депутатів. І це робив три засідання підряд. Його дії були абсолютно незаконними, з приводу чого ми звернулися до відповідних правоохоронних органів та чекаємо на належну оцінку його діяльності. Адже ці протизаконні дії не лише знищили депутатів, яких обирала Лохвицька громада, не просто створили монобільшість в Раді, а й понесли за собою витрати бюджету в десятки мільйонів гривень. І як ви пам'ятаєте, в результаті наших вимог голова громади при прийнятті бюджету пообіцяв, що всі вільні лишки в розмірі сорок п'ять мільйонів гривень будуть спрямовані на Збройні Сили України. Але знову брехня, і цього не відбулося. Знову відбуваються голосування на, за незрозумілі недобуди, будівництва та ремонти доріг все в тому ж напрямку, що й до цього.